Перш ніж виконувати будь-які дії, треба виділити ту частину зображення, з якою надалі будемо працювати. Саме для цього призначено групу інструментів виділення геометрично правильної області зображення. Прямокутна область, еліпс, одиничний стовбець, одиничний рядок. Вибираємо інструмент Прямокутна область, підводимо вказівник у кут майбутнього прямокутника. Натиснувши ліву клавішу миші та утримуючи її, розтягнути пунктирну рамку до потрібного розміру. Відпустити кнопку миші, зафіксувавши виділений прямокутник. Щоб виділити зображення у формі еліпса, треба виконати аналогічні дії, обравши інструмент Овальна область. Щоб виділити квадратну або круглу області зображення, змінюючи розміри області виділення, потрібно натиснути та втримувати натисненою клавішу Shift. Щоб виділити область у формі квадрата або круга, розмір яких рівномірно змінюється від центра, потрібно натиснути і втримувати клавіші Alt-Shift.
Під час редагування зображень часто доводиться знімати виділення із зображення. Для цього треба в меню «Виділення» виконати команду «Отменить выделение». Виділену частину зображення доцільно розмістити в буфері обміну, натиснувши комбінацію клавіш контрол-Insert чи контрол-С, або обравши команду «Скопировать» меню редактування. Після цього виділену частину зображення можна помістити в новий файл, створивши його командою «Новий меню файл». Оскільки в буфері обміну міститься фрагмент зображення, новий файл за замовчуванням матиме розмір, роздільну здатність та кольорну модель, що повністю відповідають цим характеристикам зображення в буфері. Щоб вставити зображення із буфера обміну, використайте комбінацію клавіш Shift-Insert або контрол В, або виконайте команду «Вставить меню редактирования».